п'ятого жовтня в Києві на полі навчально-тренувального центру імені Віктора Банникова відбувся вирішальний футбольний матч аматорського чемпіонату України. В двобої зійшлися наші земляки футбольний клуб «Путрівка», чинний чемпіон Київської області, і «Нове життя» з Андріївки, аматорська команда Полтавщини. Обидві команди вперше в своїй історії змагалися за національний титул у фіналі. До речі, цьогоріч «Нове життя» і «Путрівка» виступали в одній з попередніх груп.
Ми були в одній групі з цією командою. Команда «Нове життя» вийшла з першого місця до фіналу, до групового фіналу. Ми вийшли з другого місця. Ну, апріорі виходить так, що наша група була сама сильна з усіх груп, які брали участь в чемпіонаті України цього року. Ми перший матч програли з різницею в два м'ячі, другий матч програли з різницею в один м'яч.
Вже на другій хвилині путрівчани на радість всім вболівальникам відправили м'яч до воріт суперників. Проте вже зовсім скоро гості з Андріївки взяли ініціативу в свої руки і до кінця матчу табло показувало рахунок три один на користь «Нового життя». Другий тайм також виявився невблаганним до путрівчан. Футболісти з Андріївки вчетверте поцілили м'ячем до воріт путрівської команди. Відтак довгоочікуваний матч закінчився з рахунком чотири один на користь клубу з Полтавщини. І хоча перевага футболістів з Полтавщини для багатьох була очевидною, є і інші причини поразки.
Ну, мабуть, наша порядність, наша порядність, вона сьогодні завадила нам, ну, отримати результат набагато краще, чим ми бачимо на табло після закінчення матчу. За п'ять хвилин до початку матчу Каденко, віце-президент Асоціації аматорського футболу, наш земляк Васильківськ, васильківський житель, який починав свої перші кроки в спортивному житті в Василькові, зняв з гри основного гравця нашої команди Ярослава Вишняка. А зрозуміло, що зразу ж порушилися всі, весь план на гру, порушилися зв'язки. Е, мабуть, не треба було взагалі виходити на цей матч, подарувати золоті медалі Каденку. В минулому році він нас, як земляк, убив в Берегово в півфінальному матчі з Берегвідейком. Сьогодні він зробив отаку підсуну свиню, отаку в фіналі чемпіонату. Ну, Бог йому суддя, Бог йому суддя. Я не знаю, як він буде після цього ходити по Васильківським вулицям і дивитися в очі своїм землякам.
Та хоча наші земляки і не стали чемпіонами цього разу, ми все одно вітаємо футбольний клуб «Путрівку», адже друге місце в національному чемпіонаті безсумнівно неабияке досягнення. Тим паче, що команда з Васильківщини вперше в історії дісталася фіналу чемпіонату такого масштабу.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх жителів міста Василькова, Всієї Васильківщини, всіх наших вболівальників нашої команди, яких дуже багато не тільки на території Васильківщини, а і за межами нашого району, це Київська область. Мені багато телефонувало людей абсолютно з других регіонів, із Сумщини, із Черкащини. Хочу їх поздоровити з тим, що все-таки вперше в історії Васильківщини команда нашого району здобула, стала срібним призером чемпіонату України. Все-таки це чемпіонат України, хоч і серед аматорів. Таких не було досягнень, і тому да, є певний такий, ну, негатив, певний, певний гіркий осадок від сьогоднішнього матчу, але те, що ми стали срібними призерами, це є досягнення, це беззаперечний успіх всієї нашої футбольної громади району, це успіх співпраці нашої районної федерації з районною державною адміністрацією. Хочу тут же ж подякувати і Володимиру Івановичу Сабодашу, нашому голові, і голові районної ради Олегу Володимировичу, і першому заступнику, обласному депутату Сергію Володимировичу Мазепі за їхню підтримку, за те відношення до, взагалі до футболу, зокрема до, до футболу. Надіюсь, що отакі успіхи нашої команди Путрівки, вони є таким, ну, стимулом, таким двигуном в розвитку спорту в районі. Це є приклад молодим футболістам, є до чого зростати, є до чого прагнути. Тому я думаю, що сьогоднішній срібний фініш нашої команди – це абсолютний актив, це абсолютний позитив. І дай Бог в наступному році все-таки, я думаю, що ми все-таки побачимо нашу команду на золотому подіумі.